Друзі, вас вітає компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Infiniti F X тридцять п'ять дві тисячі восьмого року з надійним бензиновим двигуном об'ємом три з половиною літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль офіційний, купувався в Україні, має дуже доглянутий вид, є косметичні моменти, але без криміналу та без Д Т П автомобіль. На гарних легкосплавних оригінальних дисках, взутих в зимову гуму. По комплектації світлий шкіряний салон з мультимедією для заднього ряду пасажирів. Також у нас по комплектації безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, водійське з пам'яттю, мультикермо, автомобіль дооснащений газовим обладнанням, помічники при русі по бездоріжжі, гарна штатна мультимедіа з камерою заднього виду, підігріви передніх сидінь та багато інших корисних та зручних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.